Доброе утро.
Доброго ранку. У нас починається ранок з виборки. Курчатка вже готові. Ой-ой-ой. <laughs> Голоси. Сьогодні в цій партії багато голосей. Так не бачу, не видно їх так. Ну. Ось все, прямо хтось видно, в когось люди держать ці, як вони називаються, породи. Картина маслом. Бачите, як вони сплять. Оце як лампочки над ними нема, вони щось сплять всі в кормушці. Я не знаю чого. Яка причина? І це кожен раз. Кожна партія так. Партію вибрали. Поки 300 штук. Ще буде досихати. Там штук 50. Так, переносимо ми сьогодні 27 партію. Це там, де ми залажували. Достали лоток друга. Зараз будемо дивитися.
Міраж.
І так, із 190 штук яєць, ті, що ми закладали другові, 20 рівно відійшло незапліднених. Ось так поставила желе в каструлю з теплою водичкою. Поп'ю каву, а вона трошки оттає. Я так думаю, і перекинеться і випаде. Я так думаю, побачу. Ось так. Перекинула, значить, який в мене висновок. Треба 3 пачки кидати на літр молока, так? І менше держать у теплій воді саму форму. Трішки подержала, побачила, що края відстають. Все. Витягую. Зараз хліб будемо різати. Так. Пробую різати хліб. Ріжеться хорошо. Ну, такий нормально. Ось такий вже кріпчик, петрушечка, полили. Таке все веселе стоїть морковка. Зараз підійду ближче, покажу, де у нас розсаду ми посадили. Приїхали з базару, накупляли трохи розсади. Садимо перець по часнику, бо часник викопається 15 десь липня.
Юня.
Юля.
Юля, да.
Да. А потім ми посадимо по цибулі сині або капусту, ще не придумали. Ось між часничком перець. Вчора він лежав, сьогодні вже піднявся. Часник був пожовтів, Сережа обробив якимось магнумом, чи я забула, як він називається. Якщо треба, напишіть, я скажу потім. Це рядочок синеньких баклажанчиків. Тут рядочок капусти, середня капуста. Ось така цибулька вже гарненька, сочна. І помідори мікадо. 4 рядочки тут, 50 штук. Починають розпускатися вже піони. Це один білий поки що розпустився. І півники. У нас кажуть півники. Казали раніше. Зараз іріси по-модному.